Скільки тобі років?
Сімнадцять.
Давно тобі сімнадцять.
Давно.
Я знаю этого льва. Називається Львівське сімнадцять п'ятнадцять. Мене теж пару раз кусав.
Мене взагалі чуть не загриз.
Отож.
Е, в, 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 в.
Я не бігаю на виклик, наче якийсь пацан.
Та бігаєш, авжеж.
А твої батьки випадково не роблять каніфоль? Що? Ні. Тоді чому ти така попаяна?
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тріям, тріям, пом-пом-пом, тиря-ря-ра-та-та. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником.
Let me see you shake it and turn the music up when the bass gets bumping.
Думаєте, ваш чоловік, він вас любив?
Да, він на мене киця казав, і, і ну як, і, ну як, звісно ж, любив і цілував, і, і на руках носив, звісно, любив.
Mm-mm. Mm-hmm.
У цій кімнаті сорок тисяч справ. Ось вони в таких коробках по кілька томів.
Алло?
Yes.
Так.
Who is this?
Хто це?
You know who You need to come.
Ти знаєш хто. Ти повинен прийти до мене. Нічого я тобі не повинен, а я вважаю, повинен.
You know what I'm...
Знаєш, куди я поїду зараз?
No,
А який мені клопіт?
I know where you...
Я ж знаю, де ти. Бреши далі.
You know.
Ти ж знаєш, чим це закінчиться, правда?
No.
Ні?
I think...
Знаєш, знаєш.
So this...
І ось що я тобі запропоную.
You bring me...
Ти приносиш мені гроші.
Діма, привіт, що робиш?
Нічого, я не дома.
Не дома?
Ні.
Де ти?
Покакаю, потому що.
Тільки недовго.
Давно?
тридцять сім років.
Це ж я даже телефон не брав.
Я тебе чекала всі ці роки.
А зараз вам скільки? тридцять? Що? Не можна говорити?
тридцять, да.
Майже тридцять?
Ну да.
А чому? А чому ви не говорите про свій вік?
<laughs> Это мой комплекс.
О, педохвіл явився.
Добрий день всім.
Ублюдок. Педохвіл. Старець гнилий.
Ви це розумієте, що це людина адекватна?
Звісно, адекватна.
Она всегда с вами так здоровается?
Да.
Да.
Пару личных вопросов. Вы олигарх?
This guy's a good instructor. I appreciate it. Wow, I'm going to give a really big one so that.
Ух, дуже боюсь.
How good is that, Margot? Here, Margot, have them. Oh, how are you? You're a good-looking guy.
На бордюр трішечки заїхав. Пиріжочок. Дякую. І хто тепер за рулем?
Я и президент, я император, я король. Я Майкл Джексон, а ты никто. Мое слово для тебя закон.
E si riempiono gli occhi con le onde de...
Андрей, раздевайся быстрее, Андрюха! Я говорю на спринте, Андрюша!
Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбабу.
Бажання познайомитися з якоюсь такою силіконовою жіночкою, яка їздить на Каєні. Ну, або там на ікс п'ять, ну, ага. Мені там не принципово, чи що.
Поясню, чому ти тут. Бо ти дещо зрозумів. Ти не можеш пояснити цього, але відчуваєш. Усе життя ти відчував, що зі світом щось не так. Ти не знаєш, що саме, але ця думка, як скалка у мозку, зводить з розуму. Це і привело тебе до мене.
Чуєш, Ір, а ну, а можеш записати мені голосове, як кричить динозавр?
Я вже так зараз не їжджу, Сань. Я собі сімдесят вісімдесят спокійно, собі пустив, вона накатиком іде, де надо собі притормозив легенько, газку й далі пішла.
Ну, але так швидко не прийдеш, як треба.
А що ти виграєш, Сань? Тих п'ять-десять минут.
Ну, добре.
Випила, да, п'ятдесят грам, ну не, так, не, не от цього.
Чому ви пили?
Нерви здали немного.
Від чого?
От сімейної жизни устала. Ну, випила.
Алкоголь в Україні знову може здорожчати.
Пойдем пить пиво.
Це той самий архітектор, про якого ви говорили, чи інший?
Що?
Працював над, над палацом? Ну, от коли ви кажете реконструкцію, хто робив?
Мастер, мастер без освіти.
Оцей він той самий, так?
Да, це мастер без освіти. Саша Кришник.
Добрий вечір. На силу я вас знайшов. Твою мать!
Він мені не дає, він постійно б'є мене.
Хто?
Міша. Він цей...
Oh, no, no.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Ага.
Ви розуміли, що ви робите? Ви розуміли, що ви робите? Ну як, вам відомо слово презерватив?
Відомо.
Ну, а чого ви ним не користалися?
Просто не любив в скафандрі ходити.
Я понял. Що там нового? Я понял. Що там нового ще є щось нового, ні?
Потому что. Это типа, ну, вы поняли. Это типа потому что.
Ти що там?
Не повіриш.
Що таке?
Ти не повіриш.
То що таке, кажи.
Бобра збираємо.
Кого?
Бобра.
Не смей трогать мою машину, это коллекционный экземпляр!
Перехрестюся на всю студію. Поїхала в Смілу, купила такого хот-дога, купила кохви.
Без тебя, родная, я не я, ты моя мания, ты аномалия.
Ти хто така?
Що?
Звідки ти? ЦРУ? Нацбезпеки? З армії? На кого працюєш? На кого працюєш?
Я говорю, рот закрой и говори, кто дал номер. Где ты? Обитаешь с кем? Где живешь? Чем с***ешь? Чем дышишь? Где ты находишься? Кто, говорю, номер дал? Я говорю, закрой. И отвечай мне на мои. Я говорю, рот закрой.
Пляшка горілки. Продається вона по мінімальній ціні. Відкручуєш пляшку, витягуєш ковпачок, а в ковпачку п'ять гривень. Це тих п'ять гривень, які
Якось ти мене запитаєш, що я більше люблю – тебе чи літо? Тяжко відповісти, бо ви обоє душні.
Як то ся каже, хто в шостій годині рано стає, тому Бог дає. Але якщо взяти тако подумати, мені ся здає, хто в шостій годині стає, той скурює на пачку цигарів більше, випиває на дві-три кави більше, з'їдає за цілий день більше і на роботі більше. Економічно невигідно. Вигідно спати до обіда. Стали в обід, скурили менше цигарів, з'їли менше, випили кави менше, за роботи менше. Ага, не дякуйте, будете знати. Ха.
А ви тільки про картоплю та про картоплю.
Та я не про картоплю.
А паспорт ви навіщо в неї забрали?
Ну, бо то, що, що вона пішла до нього туди.
Ага, тобто ви її так будете шантажувати?
Я не буду її ф- шантажувати.
Що не кажи, а життя воно таке. Хочеш не хочеш, але егоїстом станеш ого. А то взагалі усі почуття назавжди втратиш.
Кожен в цьому світі егоїст.